Що на особистому і що вона зробила, щоб підчепити тебе?
От чесно, задонатила.
Угу.
Я вам
Друзі, чи це не найкращий час нагадати вам про те, що обов'язково треба донатити, тому що в будь-якому разі це призведе до чогось хорошого. Ви ж бачите. Ну-ну, і як це відбулося?
Бачу суму, да?
<laughs> Такий.
бачив стабільність. Це було стабільно, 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 стабільно.
Ага.
А, через стабільність.
І нічого.
Ти відчуваєш з нею стабільність.
Ми недавно відкривали переписку, ну, типу, як воно починалося. І було, типу, знаєш, як, типу, якийсь там донат чи репост, чи що. Дякую за донат, т-т-т, дякую за донат, а, будь ласка, дякую за донат. І от, ну, от переписка от з цього і складалася спочатку.
Подяку.
Привіт, привіт, 200 гривень.
В підсумку стало незручно, написав, слухай, давай я тобі подякую за донат.
Я такий вже, да, ж незручно, типу, вже, ну, якось воно так і розговорилися.
Скільки ви разом?
Ми разом.
В грошах.
Тун-тун-тун-тун-тун.
Якщо підсумувати.
Ми разом два мавіки.
О!
Боже, сучасні реалії.
Соломійка, здрастуй.
Україна 2025. Скільки?
7 місяців.
7. Ого, як її звати?
Молодці.
Соломія.
Соломія, Боже, яке прекрасне ім'я. Вона ніяк не пов'язана з цією сферою.
Ні, слава Богу.
Чому? Зустрічатися з актрисами крінж чи норм? Норм чи стрьом є?
Норм.
Норм?
Та да, господи, аби.
Окей, ну, коротше, ти прям, та, все класненько.
Все нормально.
Нравиться тобі. Супер.
От давай на цій ноті ми побажаємо тобі далі насолоджуватися
Прекрасно.
Так а ти що, Сереж, що в тебе на особисто?
життям.
Ого!